Всім привіт! Мене звати Дмитро.
І Валентина.
Ми пара, яка танцює румбу. Всіх вітаємо. Мій позивний Джордан. Джордан, тому що я професійно займався баскетболом. До поранення служив в сорок сьомій окремій штурмовій механізованій бригаді. Звання в мене солдат, посада кулеметник. Отримав поранення на Запорізькому напрямку. В мене була мінна-вибухова травма. Я наступив. Реабілітація була дуже важка, але через деякий час все стало дуже добре. Зараз повноцінне життя. Після поранення пробую щось новеньке, і от занесло мене до танцювальної студії.
Я Валентина, я займаюся вже одинадцять років бальними танцями. Спочатку я не знала, що я буду танцювати з Дімою. Дімою.
З цим, кажи.
Я розуміла, що це, ну, не буде нудно, скучно, це буде дуже весело.
В парі хтось повинен вміти танцювати, і я побачив, що вона дуже гарно танцює. І я підійшов до Валі і спитав: слухай, я танцювати не вмію, чи зможеш ти зі мною станцювати? Я бачу, що ти танцюєш, але мені потрібно, щоб в танці ти вела.
Танець румба. Він більше про якусь взаємодію в парі між партнером та партнеркою. Це про глибокі почуття один до одного. Це не просто якась роль, яку треба відіграти, це треба прожити. Насправді, я думала, правду скажу, буде набагато гірше, але м-м, все йде досить добре.
Ти приходиш на тренування, в тебе, ну, типу, щось виходить. Тобі кажуть, що в тебе виходить, а ти сам для себе думаєш, що я роблю вообще, господи. Не можна виконувати повноцінно рухи на протезі. Це є якісь, ну, особливі там рухи і все таке, тому це так складнувато. Валя, ну, скажімо так, трохи молодша за мене, але <laughs> я її називаю вчителька.
Ми вивчили вже композицію. Зрозуміло, що є там якісь моменти, які треба ще допрацювати.
Ми знаходимо всякі інші альтернативи. Я хотів кинути танцювати, коли Валі не було на тренуванні. Коли я сам приходив і там... Це дуже-дуже складна робота про ніжність, про відчуття, про щось, про якусь нашу історію. Має бути круто. Дуже, ну, не знаю, я на інший результат якийсь даже не, не сподіваюсь, буде круто.
Хочу побажати Нашим хлопцям успіхів, щоб вони завжди вірили в себе, вірили в те, що вони робили та роблять для нас, для всіх нас, щоб вони знали, як ми їх любимо, цінуємо.
Хочу побажати глядачам, щоб вони були пильними, особливо за нашою парою. Це не танець вогню, але вогонь буде. Боже, там таке буде, що ой. Всім гарного перегляду.
Диво, молю, шукай зорю, тримай мене міцно за руку тримай.
Спитай, скажу, як я люблю, літай, літай, літай зі мною. Світ, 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 і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру. Літай зі мною, світ, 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 і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.
Це була справжня пожежа! Це було дуже гарно, це було так чуттєво.
Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце.